Я почала писати цю книгу ще до війни, і за моїм задумом ця історія мала бути іншою. Та 24 лютого 2022 року все змінилося. Змінилася й доля героїв цього роману. У цій книзі ми бачимо події воєнних років через призму життя головного героя, сироти Максима, і бачимо, як на всі значущі його етапи вплинула війна. Від самого дитинства у прийомній родині і до вінчання з коханою жінкою на всьому жахливе, руйнівне тавро війни. Ми бачимо довгий шлях від порожнечі й відчаю, від болі та люті до переродження та внутрішньої трансформації, до світла, що перш за все перемагає внутрішню темряву. І якщо в моєму попередньому романі «Ступаючи лісом, що мохом порос», одним із героїв виступала природа, то в цій книзі мозаїку історії доповнила дивовижна українська архітектура. Наш історичний спадок, собор усіх святих, маєток Качанівка, Підгорецький замок і костел, маяк Ейфеля та інші пам'ятки архітектури, вплетені до сюжету роману, метафорично відображають внутрішні переживання та шлях героїв, водночас відкриваючи читачеві красу нашої країни. Кожна сторінка цієї книги про світло в темні часи, про добро, що перемагає зло, про вічну й непохитну Божу любов, яка відроджує та животворить. Ця книга передусім про надію та про зцілення душі. Її події простираються далеко за межі 2022 року. І я, вірячи в перемогу України, яка сьогодні є символом добра, описала майбутнє нашої відродженої, плодючої, квітучої країни. Я від усього серця бажаю, щоби кожному, хто прочитає цю книгу, вона давала натхнення, зміцнювала віру і дарувала надію, щоб вона зцілювала серця, відбиваючи Боже світло. Адже як після дощу буває веселка, як після ночі завжди настає світанок, так усяка темрява має кінець, і лише Боже світло нескінченне.